Тож добре. Микола Корибут, ваш турнір, коли він розпочався, розкажіть, яка традиція, коли він стартував, може, хтось дізнається, коли ви його започаткували?
Здравствуйте. Вітаю вас всіх з Новим роком, Різдвом Христовим. Коротко про турнір, який я придумав сам і започаткував. В зв'язку з тим, що в чемпіонаті Вінниччини, міста Вінниці, Вінниччини образувалася пауза в 3 тижні. І щоб хлопцям, футболістам не нудьгувати, я вирішив започаткувати такий турнір. Я думаю, він досить цікавий. Подивіться, зараз моя команда в жовтих футболках грає, «Меркурій», проти харківської команди. А щоб не нудьгувати, десь время провести, скинути лишні калорії, які були наїджені і набрані під час новорічних різдвяних свят, провести цей турнір. Я думаю, що він буде постійний, традиційний, кожного різдвяного дня, ну, кожного різдвяного року буду старатися проводити цей різдвяний турнір. І я довго думав, як його назвати. Ну, зараз в країні війна, ну, Кубок ЗСУ, там ще якось. Ну, воно в цьому році, я надіюся, дасть Бог, війна закінчиться, ми переможемо, все. Вже через 3-5 років вже може так не бути актуально. Ну, я в честь себе назвав Різдвяний Кубок Степановича.
Це цього року, да? Це перший турнір?
Це перший розіграш, да, і я думаю, він буде постійний, традиційний. Кожного на різдвяні канікули, в різдвяні дні буду старатися проводити Різдвяний Кубок Степановича. Цього року вийшло так, він військовий, під час війни проводиться. Дякуємо ЗСУ, що ми маємо можливість проводити цей кубок. Він став всеукраїнський, бо тому що вісім команд приймає участь, із них тільки половина вінницьких. Дві команди з районів, це з Немирова і Вороновиці, і дві команди з України, наших переселенців, які тікали від війни, дві команди Харкова. І я надіюся, що весною Україна переможе в цій клятій війні, і ці хлопці, ось «Меркурій» грає проти харківської команди, є ще друга харківська команда. Вони вернуться до себе додому в рідний Харків і заживемо так, як було раніше. І тому він називається Всеукраїнський перший всеукраїнський турнір Різдвяний Кубок Степановича.
Все, дякуємо.
Все.
Дякуємо вам за організацію, бо організовувати це велика праця, це такі тонкощі організації дуже.
Да, трудно, трудно, трудно. Важко організовувати. Ну, якось спасибо всім представникам команд, капітанам, тренерам, футболістам для того, що вони відкликнулися, прийшли ось до і провели матч, провели час і матчі у такому чудовому залі, відпочиваючи, граючи в футбол, а не лежачи на дивані із телефоном в інтернеті, в Ютубі і ще в інших соцмережах. Це набагато краще провести вільний час в спортзалі, ніж в інтернеті.
Дякуємо вам, слава Україні!
Героям слава!
Дякую.